Я чекаю, поки в мене пельмені варяться, тому подивимося щось цікаве, прикольне.
Пробувати Little Nightmares, обидві частини. Чого так? Ну, по-перше, гра тупо легендарна, а я не можу похвалитись величезною кількістю пройдених тайтлів. По-друге, хочу відкрити для себе нові жанри, та й загалом поглянути на відеогеймінг під новим кутом.
Оп, стоп. Це.
Ну і звісно, вам контент навалю. Їжте, не заляпайтесь, мої солоденькі. Досвід у таких іграх у мене вже є. Пройшов Limbo та Inside. Особисто Inside всім раджу, гра дешева, проходиться швидко, а атмосферу наганяє будь здоров.
Реально, попробую. Дякую, братанчик.
Після неї залишається приємний післясмак, прямо як після пельменів.
О!
Але не відходимо далеко від теми відео.
О! Реально, скоро буду хавати пельмені.
Я пізнав Little Nightmares, і ось як це було.
А ну, розкажи, як це було. Цікаво, броски.
Гра починається з того, що нам сниться жінка.
Оце монтаж хорош, я їбав, цей чел геній.
Якби мені в житті приснилась жінка, я б також прокинувся від такого жахіття. Тому хочу підмітити, що гра дуже реалістична. Беремо себе в руки і роздупляємося що до чого.
Ого.
Розуміємо, що нічого не ясно. І просто тупо біжимо по темному переулку, а потім і по вентиляційних трубах. Ех, молодість.
Ага.
Пробігаю міст. Знаходжу фігурку жінки із наших вологих фантазій і забираю її з собою на щастя.
Чия правда молодість? О, как.
Але довго щастя не протрималось, оскільки я випадково натиснув на пробіл і персонаж розпиздошив цю фігурку об землю.
Не матюкайся, ти!
Попадаємо ми в досить моторошну кімнату. До речі, ось моя реакція на неї.
Дурак. Ну да, я пам'ятаю, цей момент було прикольно. Не знаю, мене щось розорвало, блядь, від цього.
Не будемо заважати людині відпочивати і рухаємось далі.
Реально тупий, блядь, якийсь я.
Oh, shit. Скупавшись у нафті, доджимо п'явок, але справляємось з цим із змінним успіхом, тому зустрічаємо першу смерть, яка реалізована в грі як поганий сон для персонажа.
Ну реально.
Потім відбулось це
О, я подкат вмію робити.
і це.
Wow, a huge fan. I'm a huge fan.
Блін, крінжую.
Промовчу з вашого дозволу. Спасибі. Зустрічаю головного ворога всіх ігор головоломок.
А ну.
Ну, можна було і здогадатися, конечно.
Свою тупість. Вимикаю сусідам електроенергію і йду далі, щоб знали вилупки.
Само собою.
На таймері?
Далі потрапляємо в кімнату всебачущого вождя нашого.
А. О, осуждаю.
Ай! І по стелсу перебираємось на іншу сторону. Знаходжу кімнату з самотнім гномом. Хотів взяти його в руки і розбити об підлогу, але персонаж просто обійняв його. Unlock.
Да, не повезло, не повезло.
Єбать, когось прірвало нахуй.
Пройшовши далі, зустрічаємо першого ворога, довгорукий чел. Він сліпий, але добре чує, тому вам доведеться ходити по килимах, щоб він вас не почув і не захапав у свої мерзенні обійми.
Понял.
Чапаємо далі, і ні з того, ні з сього нашого персонажа почав мучити голод.
Вот.
Уничтожай, уничтожай, це хліб.
Я вже в принципі був готовий помирати від голоду, але сталося те, що сталося.
О, блядь, це для мене? Ну я спробую. Ні, без шансів.
Та що цей чел робить?
Спершу в грі були прості головоломки, але чим далі ти проходиш, зустрічаєш усе складніші. Ну або я просто тупий. Також по грі тобі відкриваються вже наявні навички, але по-новому.
Ти тупий.
Або як і в першому варіанті, я просто тупий і не зрозумів усе з самого початку.
Ти тупий. Як мило.
<laughs> Дебіл. Це я, це я.
Проходимо ще деякі приколюмби й опиняємось в кімнаті нашого рукоблуда, де нам потрібно знайти ключик і доправити його до замка, який не дає нам пройти далі.
Сюда.
Ну я думаю, воно закриється, якщо я зайду. Да ти геній? Поїсти. Плюс воно сире. Ні? Ну да.
Easy.
Очевидно.
А, ну так і має бути.
Прочитав.
Поняв, поняв.
Таким чином ми потрапляємо в довгі лапи PDF файла. Вилазимо зі своєї шкарлупи, і дитина в сусідній клітці нам люб'язно погодилась допомогти.
О как.
Так ми відкриваємо двері.
<laughs>
Блять.
Далі йде досить довгий елемент. Нам потрібно пройти так, щоб чепушила в шляпі нас не помітив. У цілому нічого складного. А момент, де ти плаваєш в туфлях, як в якомусь водойомі, мені чомусь окремо дуже сподобався. Косплеїмо Мікі Мауса, катаємося на BDSM піаніно, потрапляємо в бібліотеку, в якій нам потрібно забрати ручку.
Два рази один той самий файл.
Нею ми прокрутимо шлях у краще майбутнє. А поки байтимо дідугана на телевізор.
Що я придумав?
І поки рухлядь втикає в зомбоящик, валимо якнайдалі.
Бля, крінжую. Міг нібито щось і розумніше придумати.
А.
<laughs> Тут я смішно здох.
Але настирний старий не планує нас так легко відпускати, і гра дає нам можливість позбавити його можливості нас спіймати взагалі.
Бля, тут. Я. Ніби я з першого разу до цього догадався, але я здох тут разів 20, блядь, коли я проходив. Це просто нереально було догадатися до цього. Я взагалі не розумію. Я підходив, він мене постійно руками лапав, а то треба типа, в конкретний момент це зробити. Щоб він не встиг, типа, якщо він лівою рукою шарпає, то ти праву херню, типа, відриваєш, якщо правою, то ліву і так далі. Я не догадався до цього. Гайд потім дивився, як це пройти.
Так ми переходимо в наступну главу і потрапляємо на кухню.
Уті-путі, який у нас тут маленький.
І тепер уже цей дружбанчик захоче нам влаштувати тряску.
Пупсик.
Тут, як і раніше, нам потрібно стибзити ключ.
Причина тряски.
Для цього необхідно піднятись нагору в кімнату, де спить брат або сестра нашого пупсіка. Там ми знімаємо ключ і по стелсу добираємось до дверей.
Ну, це теж душний момент був.
Потрапляємо в кімнату з прикольною головоломкою. Застрибуємо в німого офіціанта, який піднімає нас в холодос.
Я спомнив, як називається цей німий офіціант. Я спомнив, тому що я згадав, що він називався так у сам удома, ті в конченій в частині 5, чи які, о боже.
Там ми стягуємо все м'ясо в одно місце і спускаємо його в сосисочницю.
Ну, це, кстати, класний момент.
Робимо сосисочки і так ми потрапляємо далі.
Потім знову ключ і стелс.
Тут я вообще охуєв. <laughs> Да, такого я не очікував.
Нечесно.
Так ми вибираємося з кухні.
О! <laughs>
І піднімаємось нагору в наступну локацію. Зараз буде суб'єктивщина, але в грі, чим далі ти проходиш, тим цікавіші локації. Кухня імба, а фінальна локація взагалі шик. По-перше, мені дуже подобається японська стилістика, а по-друге, тут усе стає на свої місця. Чел, який ловив дітей, кухарі і ресторан. Ланцюжок, який ми будували всю гру, замкнувся.
Та ну нахуй.
Але є ще один момент, який я не зрозумів.
Реально?
Насправді таких моментів багато, але це головний. Що за жінка, яка нам приснилась? Навіть після проходження гри я не зрозумів, хто вона. У ресторані нашим основним ворогом виступають ці створіння, схожі на людей.
Да й не важно нібито.
Більша частина геймплею тут – це втікання від них, а не вирішування головоломок, як це було до цього. Знаходжу ще одного контрабандиста, який маскується під гнома, і роблю жест дружби в надії на допомогу від нього в майбутньому.
Що це до цього? What the hell?
Потім пробігаємо по столу, попутно увертаючись від копит свиней, які хочуть нас залутати. Але не для вас мама квіточку ростила, тому залишаємо свинарник ні з чим.
І то правда.
Потім знову зустріли одного з наших кінтів, ну і видно, що він сумував за нами, оскільки відразу побіг нам в обійми.
Я не знав, куди сховатися.
Доджимо кента і ламаємо вікно по приколу. Вилазимо з кімнати і піднімаємось на ліфті.
Случайно до цього догадався.
Потрапляємо в коридор, де починається run and gun рівень. Гавнарі не дають нам навіть секунди відпочити, доджимо всі спроби відкусити від нас шмат. Після такого кросу наш паралелепіпед почав відчувати голод, і сталося щось реально неочікуване.
Це мені.
А ну. <gasps> Предательство!
Нет! Нет! Смачно перекусивши, бачимо жінку, яка піднімається на ліфті. Ну і ще з самого початку вирішивши опрацювати кралю, відправляюся за нею. Піднімаємось в її номер. Поки Фіфа чепуриться, ми відправляємось в її кімнату. Готуємось до всього можливого, але вона зникає. Прямо як в житті. А нам залишається лише йти її шукати.
Да, база.
Але жіночка не в захваті від таких мувів і починає нас переслідувати.
Ну, кстати, я тут трохи був наляканий.
Добираємось до кімнати з дзеркалом, і тут починається неочікуваний
Я ніколи не грав в файтинги. О, блядь, файтинги. Я ніколи хорори не грав. І мене цей момент так налякав. Я так не очікував, що вона зараз ззаді появиться ще в цій темноті атмосфері, типу, я вечором проходив. Я думав, я обісрусь.
бос-файт.
О, цей монтажик, який я хотів зробити класним, але щось нібито не вийшло. Не хватило навичок, не хватило.
Бля, наганяє так-то атмосферу.
Nice, nice.
Ну. Я поняв, мені здається, чому це відео набрало так мало переглядів у мене.
Crazy він.
Набагато менше, ніж остальні. Напевно, тому що перша частина мені якось складніше пішла, чим друга.
О, да.
Ну, типа, блядь, не так весело було чомусь, я хз. В другій частині, як я тільки зайшов, типа, там зразу якісь приколи були.
Ну, якщо чесно, щось подібне я очікував.
Рофлянки. А тут щось хуйово, хуйово.
Типу, після того, як я вже гноміка в'їбав.
Типа, непогано, но
Типу, це не щось дивне.
могло бути, звісно, і більше переглядів. В цілому.
Так і пройшло моє проходження першої частини Little Nightmares.
Не настільки все й погано, нібито.
Гра виявилась справді крутою і легендарною не просто так. Мені вдалося закінчити гру всього за 3 години, і в ці 9 хвилин контенту не ввійшло багато чого.
Реально, підтвердив.
Ну і також атмосфера, яку гра дає.
Ну і кому не похуй.
А тому лайк грі та рекомендую ознайомитись самому.
Пошел ти нахуй.
Переходимо до другої частини.
Кстати, друга частина мені сподобалась набагато більше, ніж перша. Зараз, якщо згадувати.
Все починається так само з марева, але зараз замість сочної тян нам показали двері. Відразу відчувається, що бюджет на гру виділили в розмірі двох сосисок в тісті та пачки цигарок.
Я не боюсь дверей, якщо що.
Був моментик.
О, тепер ми пакет. Nice. Знову, як і в першій частині, ми не зрозуміло хто, не зрозуміло де. Але відразу можна звернути увагу на те, що гра стала красивіша та більш об'ємною, але про це пізніше.
Ну да, є моментик.
Перша локація в нас природа, і я вважаю цю локацію найкращою в цій грі. Тільки тому, що я сикло, і все, що йде після, мені не подобається, бо страшно.
Ну тут. <laughs> Як я здох, як дебіл.
Ага, такою була моя перша смерть.
Ой. <laughs> Це охуєнний мем. О. Це теж.
Та блять.
<laughs>
Тепер точно. Виконуємо елементарні головоломки і підходимо до халупи, в якій мешкає наш перший відсос.
Не знаю, я не знаю, мені дуже прям подобається, мені прям дуже подобається дивитися оце відео чомусь.
Через вікно потрапляємо на кухню,
Воно, типу, нічим не виділяється, воно не зібрало навіть нормально переглядів. Воно просто, типу, існує, воно чомусь таке ахуєнне. Тому що ігри, оці Little Nightmares перша і друга, вони такі пиздаті. Мені так сподобалось тут грати, так вайбово було це відео робити, дуже було приємно робити те само відео. Якось цікаво було.
через кухню в коридор, через той у підвал, а в підвалі знаходимо сокиру і нею звільняємо дівчинку.
<laughs> Да, це було, я не знаю, це охуєнно було.
Але та за якоїсь обставини почала втікати. Ох уж ці жінки, скажу я вам.
Ха-ха.
Піднімаємося нагору.
Це жарт.
Проходимо далі за дівчинкою, яка описує нас в якусь авантюру. Ну а душа хоче пригод, тому погоджуємось. Я би відмовився в РЛ, я думаю.
Реально кайф. Ну да, само собою.
Не внушаєш довіру. Піднімаємось нагору і за допомогою сили дружби штовхаємо чемодан. Знаходимо ручку, і я в моменті зрозумів, що ця попандопала допомагає мені не менш, ніж тімейти в онлайн-іграх, а інколи буває і більше.
Ну, це хуйня жарт, я не зміг нічого придумати.
Лутаємо ключ у кишеню, так
Інколи буває такий ахуєнний момент, коли ти даже вже думаєш, типа, ну, граєш, і в моменті, коли граєш, само в голову приходить, що сказати, типа, який жарт підставити. І це звучить ахуєнно, ну інколи таке буває. А інколи, коли, типа, вже монтуєш, нічого в голову не приходить, і ти, типа, нічого не можеш придумати, і виходить оце, цей висер неінтересний.
у цій грі з'явився інвентар, але тільки для ключів.
На жаль.
Anyway, рухаємось далі. Далі безпосередньо тамада цього івенту. І ми проходимо через певний обряд знайомства. Після чого йде досить довга серія стелс-елементів, аж до сараю.
Угу.
No way, ми зараз його в'єбем.
Да-да. Да-да, в'єбете.
Після чого абсолютно спокійно пливемо на двері до наступної локації.
Хілово іменно вайбово.
І зустрічає нас дуже тепла атмосфера.
Oh yes. Oh yes. Тьолочка на віранді. Oh yes. <laughs> Бля, цей теж момент. Я... А ну. Ану, ану, ну, давай, давай. <laughs> І сяк я здох десь разів 6. Я десь 6 раз так здох. Я вообще не знав, як набрати цю швидкість, розгойдатися. Я розгойдувався, а потім не розумів. Я відпускався і мене просто внизу їбашило. Я не міг нічого зробити.
От холєра.
<laughs>
Заходимо в кімнату з телевізором, підходимо до нього і потрапляємо в якийсь інший вимір, де перед нами лише двері. І я подумав, GG easy кінець заспідранив, але ніхуя, нас випльовує геть.
Ну да, GG easy.
Наша наступна зупинка – школа. І будьте вдячні, що це змонтоване відео, бо нив я тут немало.
Я вдячний.
Зросла як складність головоломок, так і стелсів, ворогів і так далі.
Я вірю.
Ще й виглядає все набагато
Це, кстати, неправда, типу, я не нив. Мені просто, типу, довго вдавалося проходити на якісь елементи, типу, окремі. Я довго застрягав, і я, типу, такий, да бля, да що ти, да бля, да бля, бля. І я, типу, ну, було би типу, вставляти в відео то, що, типу, я на одному місці по 150 разів, типу, було би, очевидно, не цікаво. Ну, блядь, і так відео ніхуя не зібрало.
страшніше, ніж у першій частині.
Я за руку її взяв. Ой, як це мило. Да.
Якась love story.
<laughs> <laughs> Я не знаю. Я вмирав, коли я вперше отак здох. Я просто помирав. Да, і мені там даже дихати було важко.
<laughs>
Це супер, це було бомба.
Ладно.
О. <laughs>
Блять.
Це дуже було смішно.
Школодрони свиснули нашу вайфу, а ми взагалі-то за руки тримались. Я спланував уже весілля і скільки у нас буде дітей. Кота назвемо Охламон, а тому потрібно шукати і звільняти нашу леді.
Ахламон, аболтус. Пизда тобі. <laughs> Ти квакнув чел.
У пошуках судженої потрапляємо у шкільний клас, де ми можемо познайомитись з ворогом локації.
О, це жорсткий бос, кріповий, реально. Чомусь вона прям жуть наганяла.
Кріпово.
Так.
Лутаємо ключик і по стелсу добираємося до ліфта.
Давай, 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 матьоро, матьоро.
І зустрічаємо однокласника з гіперактивністю. Робимо те, що хотів зробити хоч раз кожен.
Ну, осуждаю. Але жарт смішний.
Далі потрапляємо в бібліотеку, де нас змушують по стелсу ховатись і втікати від цієї ненормальної.
<laughs> Що за хуйня? Я забув, що це є відео.
Коротше, yes, sir. Йолочку на віранді, oh yes. Першу частину я проходив на клавіатурі, а цю вирішив спробувати на геймпаді, до якого я не дуже звик.
Oh yes.
І це було супер незручно.
Був момент.
Але це суто моя проблема, просто вирішив пожалітись. А далі нас чекає цікава головоломка.
Ну да.
Вона й справді крута, якби
Ой, блядь. Я не пам'ятаю, я розказував тут чи не розказував, ну зараз подивимося.
не маленьке але, через яке я мало не дропнув цю гру.
Да.
Я хвилин 15 намагався підняти верхню частину шахи, але персонаж її тупо не бачив. Я завантажувався два рази з останнього чекпоінта, але проблема не зникала.
Да.
Пошукав в інтернеті і виявилось, не в мене одного такий трабл. Просто завантажуєшся з останнього чекпоінта і стрибаєш наверх слону. Так фігура не випадає, відповідно піднімати її не потрібно. Так ми і рухаємось далі.
Ну це, кстати, піздець мене задушнив в цей момент. Я дійсно не знав, що робити. А в інтернеті, типу, інформації прямо отак і не було. Я зайшов тоді на чиїсь відео, і в когось була така точно проблема, рівно така сама проблема, як і в мене, у когось відео, англомовний якийсь маленький канал, я не пам'ятаю. І я просто такий, бля, і що робити? Я просто почекав, типу, подивився, як той чел вирішив цю проблему і просто повторив за ним, тому що мені було впадло щось придумовувати. Та й похуй, думаю, хай буде так.
Попадаємо на кухню, де розвалюємо малолітніх огризків. Крадемо від одного з них голову і проходимо далі, притворившись одним із своїх, так би мовити, засланий козачок.
Так би мовити.
О, а тут у мене ще, кстати, двері не відкривались, або я тупив.
Як, ну, пройти мені туди? Я не можу пройти далі.
Да, у мене не відкривались. Да, у мене просто не відкрилась дверка. Мені треба було просто перезайти із чекпоінта. І мене вже загрузило тут чомусь. Я не знаю чому.
Я хз. В моменті мені здавалося, що вона звертає увагу навіть коли персонаж дихає.
Бо я тупий, я тут неправильно проходив.
Цю ублюдіну спокійно можна назвати найгіршим ворогом у цій грі.
От тут я теж реально дуже-дуже багато застряг. Я десь тут пробував пройти це, ну, разів 20-15 точно. Я не розумів, що тут робити.
Ні.
Да, я туплю.
Ну це піздець якийсь, чесно. Я не знаю, це просто якийсь ужас. Ця гра, ну.
Да, ну да.
Даєш, блядь, но.
Ну да. <laughs> О, блядь. Ну який же ти кончений, не можеш ухилитися чи що?
Ладно. Пробираємось через коридори, розбиваючи довбешки всім на нашому шляху. Тут теж, тут не буде, тут нема.
<laughs> Ні. Дебіл, ну там же видно на землі.
Я ж побачив, я ж побачив.
Та ти побачив, та чому ти пішов туди, єблан? Я подумав, що воно звідси зараз Ай, ладно тоді.
О, nice. І нарешті знаходимо тян. З нею роблять те, що завжди відбувається в школі. Став лайк, якщо тебе так само вішали за ноги. Подивимось, скільки нас.
Лайк, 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 лайк.
Піднімаємо піаніно і розбиваємо ним підлогу.
Вже стоїть. Другий нікуди класти.
Проходимо далі. І ще один стелс-елемент. Поки швабра грає на піаніно, ми за її спиною спускаємо міст, щоб ми з подружанню могли пройти далі. Ну нет! Давай!
О, блядь, теж такий момент прикольний. Ну, але заскриптовано, дуже заскриптовано.
Ожидаємо, що так буде.
Це прям дуже заскриптовано, да. Тому.
Паразитка тупорила. Я ще спочатку казав, що так буде такий елемент.
Я казав, але відео я не вставив.
Так ми і закінчуємо локацію школа.
І слава Богу.
А далі нас чекає, ну звісно ж, лікарня. Ніколи, ніколи і тут знову.
Да, блядь.
Я не проти таких локацій, але я супер не переношу хоррор ігри. І коли починав грати Little
Та ще 100 раз, блядь, про це скажи, блядь, ми ще не знаємо, що ти не переносиш хоррор ігри, блядь, упомяни ще це, блядь, 20 раз, може, за відео, щоб всі знали.
Nightmares, я думав, що це просто головоломка, і перша частина майже так і була. Але тут зовсім інший вайб. О, це ж той момент. О.
<gasps>
Обалдю, блін, ну.
Та я вообще балдю, бро. О, це я тут теж здихав багато раз. Я не.
Так, блять, ну як можна орієнтуватися, коли от
<laughs> Та, я. На цьому моменті я вмер тут уже десь разів 10, і мене просто взірвала ця хуйня.
вони всі в тебе в 2D, а персонаж, ну, в 3D.
Я ніби на бомбі
І ти, типу, ну, не, ну, пизду.
взірвався. Ну да, пизду.
У лікарні ми ще раз знаходимо телевізор і як уперше потрапляємо в нього, але пробігаємо трохи далі. Ну і опиняємось в кімнаті з головоломкою. Хочу зазначити, що в грі досить багато унікальних головоломок. Спочатку в плюшці знаходимо ключ, кремуємо його, щоб вийняти ключ, відкриваємо двері зверху, проходимо
Да, тут реально цікаво було. Тут, ну, в порівнянні з усім, що було в грі до цього, тут от це прям дуже, ну, типу, унікальні моменти. Тут прям реально цікаво було вирішувати ці головоломки.
там нескладні прикольчики і зустрічаємо ворога. Рука. Досить приємний ворог. Лутаємо тут батарейку і активуємо дверці на протилежній стороні. Тут нам доведеться світити ліхтариком на манекени, щоб ті нас не жерли нахрен.
Ну, такий момент мені сподобалось.
Клад.
Типу, по ідеї, це от цим популярна ця гра, типу, що от всі знають про цей момент, що він такий от прикольний, да?
Оце
Але мені чомусь вообще не сподобалось. Ну, типу, настільки не сподобалось, що вообще, вообще прям. Я щось проходив це пару раз. Я пройшов десь з другого чи третього разу це, але мені момент вообще не зайшов чомусь. Ну, я не знаю навіть, як пояснити, блядь, як дебіл говорю, зараз кажу щось, но чомусь не сподобався іменно цей момент.
той момент, про який я казав.
О, тут мене дивно вбили.
Та блять, ну як це пройти, як це пройти, як це пройти?
<laughs> Третього, четвертого.
Передаємо
Так хуярю, ніби це сотий раз, блядь, сота спроба, не знаю.
батарейку. Подружанька нас звільняє, забираємо дві батарейки і рухаємось далі. Ну і зустрічаємо ворога локації, найлегшого з усіх.
О, пупсіч. Ну його вообще не відчув даже, я не знаю, його можна не рахувати даже за боса.
Та й проходиться дуже швидко та легко, просто декілька стелсів та одна втеча, як по вентиляційних трубах з головою бабки. Байтимо челікса на цікавинку і, так би мовити, даємо жару. Далі потрапляємо знову в зруйновані будівлі.
Да.
Тут майже нічого не відбувається. Нам знову підкидуть просту головоломку на логіку.
Ну тут дуже скучно було.
Піднімаємо
От коли я вже дійшов до цього моменту, вже реально в ігрі було нудно прям. Не знаю чому, тут прям. От уже ця атмосфера після тих досить яскравих, цікавих локацій, ця вже локація була супер нецікава.
на ліфті нагору. Потрапляємо в дім, який почав руйнуватись, і ми намагаємось втекти від падаючої стелі.
Не події не цікаві, типа, ні. Ну, ворогів вже нема, тому що близько до кінця гри.
Нам це вдається, а от дівчинці пощастило трохи менше.
І локація теж взагалі не запомнилась.
Витягуємо нашу неприглядну з-під дивана, який її притис, і човгаємо далі. А далі ще раз телевізор. Ми добігаємо до кінця, де сидить якийсь чел.
Алелуя.
Так і закінчується друга частина. І так не закінчується друга частина. Так закінчується звичайно друга частина, але якщо в тебе Enchanted Edition, як, ну, про що я, звісно, не знав, типу DLC, то є продовження. І так само є в першій частині продовження. Але в мене хоч їх і не було, ну, я би міг, типу, їх отримати, да? Но мені було так лінь допроходити, я хотів відео вже випустити, мені було супер впадло це робити. І я такий, ну, раз, типа, гра на цьому закінчується, звичайно, то чому б на цьому і не закінчити, блядь? Я такий, ну, тоді закінчу на цьому <laughs> і просто вийшов нахуй.
Що я можу сказати по другій частині? Вона стала більш страшною і менш цікавою. У порівнянні з першою частиною
Ну, неправда, неправда. Мені от зараз... Я це коли проходив? Це коли відео взагалі вийшло? 4 місяці назад. От я тепер можу згадати про це. І мені друга частина ну, набагато більше сподобалась. Привіт.
вона гірше, але сама по собі як гра, вона норм.
Привіт, привіт.
Можете зіграти, якщо грати немає в що. Нові вороги, нові локації, але це все та ж Little Nightmares. І це добре. Тому ставлю грі лайк.
100% добре.
Ну а у мене на сьогодні все.
Дякую за інфу, бро.
Я радий, що пройшов обидві частини Little Nightmares.
Ну.
Переходіть в мій Discord та Телеграм-канал.
Та я вже перейшов, бро.
Там я тизерю нові відео і стараюся публікувати цікаві пости. Не забувайте про лайк, підписку та коментар.
Бред! Брехня!
Це допоможе каналу вирости.
<laughs> Як же я подихаю.
Пишіть, які ігри пройти далі. Ну а на цьому все. Я Спел. До зустрічі!
Ба, ПП, ББ. О, кстати, по Hollow Knight потім подивимося.